Кому війна, а кому гучні вечірки та гуляння. Забули про те, що в їхній рідній країні вже майже дванадцятий місяць поспіль Росія вбиває українців. Дві-три години такого відпочинку обійдеться у п'ятдесят тисяч доларів. Вже рік перебуває в міжнародному розшуку. Україна його шукає, вірніше, Міністерство внутрішніх справ його шукає, але ніяк не може знайти. Тобто корупція, мабуть, все ж таки процвітає. Відсвяткувала своє день народження в російському ресторані в Дубаї. Чому б не вивісити прапор України на величезній розкішній яхті і похизуватися тим, що я українка? Привіт моїм українським глядачам Ютубу. І сьогодні я вриваюся до вас з черговою порцією цікавої інформації. Цікавої і актуальної. Адже поговоримо про те, що протягом останнього тижня говорить весь світ. І, звісно, про це пліткують і українці. Ми не будемо пліткувати, ми будемо говорити по суті і про головне. Отже, кому війна, а кому гучні вечірки та гуляння. І знаєте, як би от пафосно це зараз не звучало, але за останні кілька місяців українці, які наразі перебувають за кордоном, ви знаєте, часто потрапляли у скандали з гучними вечірками. І цього разу не виняток, і ситуація вона настільки абсурдна, що в таку ситуацію потрапили не просто якісь там невідомі українці, і ні-ні-ні, навіть там не політики, не депутати і не їхні діти. Але українці, які замість того, щоб прославляти Україну на весь світ і гучно заявляти про те, що Росія вбиває українців, вирішили робити це, знаєте, у доволі такий пафосний і класичний для них спосіб. З гучними піснями, танцями на столах, дорогезним шампанським та вечірками у колі своїх друзів. Цього разу мова йде про вечірку у дорогезному курорті Куршевель, про яку ви, мабуть, уже всі чули. Так от, знаєте, що найцікавіше у всій цій ситуації? Якби це були прості українці, то, звісно, мені було б байдуже, де вони заробляють, де вони витрачають свої кошти, навіть попри те, що в Україні війна. Але ж мова йде не просто про українців. Мова йде про відомих людей, які, в принципі, свого часу заявляли про Україну на міжнародних світових аренах. Це українська модель, яка у дві тисячі вісімнадцятому році стала Міс Всесвіт і таким чином прославляла Україну на міжнародній арені. А вже на цьому тижні вона потрапила у скандал, адже саме вона зі своїм чоловіком та компанією друзів так гучно прославляли нашу Україну в Куршевелі, що, мабуть, забули про те, що в їхній рідній країні вже майже дванадцятий місяць поспіль Росія вбиває українців. І знаєте, можливо, для таких людей, я просто не дуже добре розумію, ось такий спосіб танцювати на столах і розпивати ігристе там по вісім-десять тисяч гривень за пляшку, це, в принципі, нормально, та мені здається, що Повинна все-таки бути якась межа здорового глузду. Тому що найцікавіше тут, що ось це відео, яке опублікували у всіх соціальних мережах, опублікувала пропутінська Ксенія Собчак. І звісно, звісно, вона не могла пройти повз. І, звісно, тут полилося купа хейту не в сторону тих, хто танцював на цих столах, а саме мова йде про Карину Жосан, а в сторону всіх українців. Адже ви знаєте, що пишуть європейці під цими відео. Так от. Ситуація настільки абсурдна, що дійшла до того, що ті країни, які нас підтримують, почали, знаєте, якось так дивно дивитися на нас. Мовляв, в Україні дванадцятий місяць поспіль війна. Росія вбиває українців, причому мільйони українців виїхали за кордон і зараз перебувають у статусі біженців. Тобто вони живуть на гроші тих країн, в яких вони перебувають і які їм виділяють. Тим часом інші українці дозволяють собі відпочивати на дорогезних світових курортах, де, ви тільки подумайте, дві-три години такого відпочинку обійдеться у п'ятдесят тисяч доларів. Я вже мовчу про те, що вони їли, що вони випивали і, звісно, з яким виглядом вони це все робили. І знаєте, ще дуже цікаво, що під час цієї вечірки вони навіть умудрилися винести туди прапор України. Я вже не буду говорити про те, що він був перевернутий. Це вкотре свідчить про те, що такі обізнані є ці українці. Мабуть, вони не дуже добре розуміють, що український прапор догори дригом на такій вечірці – це теж не дуже добре. І що б нам до тієї Карини Жосан? Ну, собі модель, можливо, заробила, адже вона дефілює на провідних подіумах світу, подумали б ви. Знаєте, я так теж вперше подумала. Та справа в тому, що вона ж не просто українська модель. Вона, до речі, дружина відомого в Україні Сергія Ошеревського. Хто не знає, він вже рік перебуває в міжнародному розшуку. Україна його шукає, вірніше, Міністерство внутрішніх справ його шукає, але ніяк не може знайти. Подейкують у бізнесових колах, що він замішаний в корупційних скандалах. Отже, його досі шукають, він тим часом спокійно собі відпочиває на дорогезних курортах за кордоном, при цьому не боячись того, що потрапить на камери провідних світових засобів масової інформації. І знаєте, найцікавіше те, що можна було би подумати, що бізнесмен, приміром, витрачає свої зароблені кошти. Але якщо проаналізувати те, що він потрапив на бізнесові вечірки, а до цього був замішаний у кількох масштабних корупційних скандалах в Україні, то особисто в мене складається таке враження, що, вочевидь, у нього і надалі все добре. Адже в Україні він досі не сидить за ґратами, він досі навіть не під судом, а продовжує витрачати гроші, які, вочевидь, надходять з України. Тобто корупція, мабуть, все ж таки процвітає, бо, з іншого боку, де у такої людини гроші на дорогезні вечірки та ось такі пафосні гуляння зі своїми друзями?
І знаєте, все б нічого, але на ту саму Карину Жосан лише в Інстаграмі підписаний понад один мільйон підписників. І це люди з усього світу. Люди, які щодня стежать за її образом життя. І замість того, щоб зі своїх соціальних сторінок, у своїх сторі розповідати про те, що Росія вбиває українців, про те, що в Україні триває війна, гинуть діти та мирне населення, вона просто демонстративно продовжує хизуватися своїм дорогезним життям, вихвалятися тим, як живе на широку ногу, та влаштовує ось такі, я б, знаєте, навіть сказала, не побоюсь цього слова, танці на кістках. Адже як іще інакше можна прокоментувати ось цю ситуацію з гучною вечіркою в Куршевелі. І знаєте, не треба ходити далі. Місяць тому, до речі, Карина Жосан відсвяткувала своє день народження в російському ресторані в Дубаї, на якому теж, до речі, були помічені українські бізнесмени. І найімовірніше, тут також варто згадати про те, що, от як бачите, серед спілкування тісного цієї еліти присутні і російські бізнесмени. І це вкотре доводить те, що вони продовжують спокійно спілкуватися, навіть дружити і разом відпочивати в той час, коли, наголошую, Росія вбиває українців. І знаєте, все б нічого, та мене от особисто дуже спантеличив такий момент. Українці знову ж таки поділилися на два табори. Одні пишуть, що як так, як можна взагалі так себе поводити, як можна знайти бодай найменшу краплину совісті для того, щоб демонструвати ще й це все на публіку. Ну і я з цим абсолютно погоджуюсь. Та знайшлися й такі, які пишуть, що в принципі, а що тут такого? Ну, війна війною, але люди добрі. Треба жити далі. Не можна ставити життя на паузу. І от знаєте, у мене зараз е, такий дисонанс якийсь, адже це теж пишуть українці у коментарях. Тобто, е, мені здається, у нас якесь різне поняття життя під час війни і життя, яке стоїть на паузі, і життя, яке триває, але в умовах війни. Тож мені було б дуже цікаво почути вашу думку ось тут, під цим відео у коментарях. Напишіть, будь ласочка, а для вас ось це життя під час війни і життя, яке не стоїть на паузі. Воно ось так виглядає. З такими гучними і пафосними вечірками, з такими дорогезними ресторанами, заморськими курортами. І, знаєте, дуже б хотілося також почути думку тих, хто якось не те, що не засуджує, а, в принципі, нейтрально до такого ставиться, знову ж таки, мовляв, що життя продовжується. І кожен проживає свій день життя так, як йому заманеться. Але також хотілося б, щоб ви не забували, що ми всі українці. І якщо, в принципі, ми маємо паспорт громадянина України і, в принципі, не є військовозобов'язаними, але перебуваємо за межами нашої країни, І там, де ми могли би заявити вкотре про те, що Росія вбиває українців, то, знаєте, мабуть, треба було б якось використати цю нагоду, ну, в інший спосіб. Звісно, танці, співи на столах і всі ці такі, знаєте, гламурні, пафосні вечірки – це добре. Вони теж, мабуть, мають свою аудиторію в якомусь сенсі. Але з іншого боку, мені здається, що ну скільки можна наступати на одні й ті самі, як то кажуть, граблі? Можливо, треба вже якось починати вчитися. Ну, якщо ви хочете, люди добрі, відпочивати, святкувати, гуляти, ну слухайте, ну всі ж дорослі люди, робіть, будь ласка, це так, щоб ніхто не бачив і не чув. Ви ж розумієте, що ви не просто українці, ви українці, за якими слідкують мільйони людей у соціальних мережах. І, знаєте, не ганьбіть, будь ласка, українців. Не робіть так, щоб підтримка того світу, яку ми зараз відчуваємо, була знесена на нівець. Бо складається таке враження, що, знаєте, одні поки що страждають, одні десь перебуваються там за кордоном, на зйомних квартирах, десь живуть в якихось спортзалах, не знають, куди подітися з дітками своїми, а інші просто ось так от цими своїми вчинками вкотре доводять, що в українців все прекрасно. Українці, попри війну, можуть дозволити собі ось так от погуляти, випити кілька шампансь... бутилочок шампанського ігристого там за десять тисяч гривень за пляшечку і, в принципі, зі спокійною душею собі поїхати далі, позасмагати десь, приміром, в Монако. А чому б ні? Адже, в принципі, чому б не вивісити прапор України на величезній розкішній яхті і похизуватися тим, що я українка. Тож, знаєте, дуже б хотілося, щоб, зрештою, усі ті, хто мають можливість говорити на велику аудиторію, не забували про цю можливість. Або, зрештою, якщо не вміють говорити про те, що в Україні війна, про те, що росіяни вбивають українців, про те, що вони стирають з обличчя землі українські мирні міста і села, будь ласка, то просто мовчіть. Знаєте, мені так і хочеться сказати, ви можете просто от зникнути, не демонструвати ось це своє розкішне життя в соціальних мережах, бо погодьтеся, це бридко. Бридко і для нас, українців, які в Україні знаходяться, і бридко для всіх інших. Тому що саме через ось таких українців нівелюється весь той вплив європейських країн, які зараз надають допомогу нам, тим, кому вона потрібна.